Привіт, хлопці! Бажаю вам перемоги. Щиро я з вами душею і тілом. Мене звати Марина Лавренюк, 6 дітей, 2 медичних освіти. Activize – це така штука, яка просто замість будь-яких енергетиків. Там всередині ось такий порошок, виробляє Німеччина. Спортсмени його обожнюють. Пів чайної ложечки на скляночку водички тепленької і плюс 6-8 годин енергії. Дуже гарно допомагає зберігати нервову систему, запобігає стресам. І якщо навіть у вас немає водички, а є просто бажання поспати, ви можете невеличку кількість цього активайсу під язик розсмоктали, і через 2-3 хвилинки він весь у вас уже буде в крові. Тут немає кофеїну, це безпечно, це корисно. Єдине, що може бути таке, що у вас будуть десь поколювати голочки, пальчики рук, ніг чи там, наприклад, обличчя, це не алергія. Якщо почервоніє і буде гаряче, це покращився кровообіг. 20, 30, 40 хвилин і все буде нормально. Воно і так буде нормально, просто буде трішки тепліше. Якщо ви змерзли, ви можете ним зігрітись з тепленькою водичкою. Теж пів чайної ложечки приблизно. Україна переможе. Вірю, молюсь за вас.